На фільварку у кожного справа. Де тут старший? Господар? Є. Чи он дівчина та чорнява? Теж роботу, буває, дає. До господаря. Є робота. Сіно звозять, молотять горох. Хлопці раді, робити охота, і веселіше, коли удвох. Аж тут раптом де й взялися хмари, всі в альтанку біжать в укриття. Середульшого, як хто ошпарив, очі сливи, очі життя. Тільки це та ж панянка чорнява глянув скоса, увесь як в вогні. Доле, доле моя ти лукава, перекреслюєш щастя мені. А вона все сидить біля діда, розмовляє поважно про щось. Яку правду дідусь їй повідав, що у неї для нього знайшлось. Дощ у пасмах летить, чіпляє, тік, як озеро, стільки води. А вона мов би й не помічає, тільки раптом йому: «Іди сюди». І руки його легко торкнулась. «Бери яблуко». «Що ти? Тримай». Чи здалося, чи посміхнулась? А ти думай, переживай. Сонце в небо, і вже сухі плями, півгодинки, і тік просох, і скидають силос до ями, і молотять сухий горох, а господар примітив брата і питає про це, про те. Видно, знав про поле багато, де, коли і як краще росте. Ти що, вчився на агронома? Академію, може, пройшов? Ні, знання ще з нашого дому. А про себе чи буду там знов? Змовкли віялка і молотарка, хто з села був, уже розійшлись, впала тінь, стало легше, не жарко, щось вечеряй та й не барись. Бо ніч куца, тут є, тут немає, зазоріє лишень темна вись, а уже з краю неба світає, спав не спав, за роботу берись. Брат молодший дружка годує, а той знає, що заслужив, а Мурко, либонь, миші чує, край комори засаду зробив. Коли дід, от красуню й зустріли, до вподоби тобі чи ні?
Наче й світ без неї не милий. Будем сватати. Що, мені? Чому б ні? Та вона ж панянка. А як долю свою зустрів? Засилаєм сватів завтра зранку. Чом мовчиш? А чи треба слів? Потім їй потрібен би кращий. Ну й сказав, їй потрібен ти, який є, ти розумний, трудящий, таке серце ще треба знайти. Заживете, будете щасливі, буде злагода і любов. Так вже й знаєш, хіба це диво? Лиш без правди, куди не зійшов. Та куди зійти? Можна в гроші, хоч тобі таке не грозить. А захочеш для всіх будь хорошим, і заплутався, всім не вгодить. Та хіба я сам те не знаю? Можна й в іншу пастку знайти. І ця пастка моя хата з краю. Мовляв, кожному не помогти. А як брат задумався, дід пророчий, мабуть, добре скрутило життя. А як в пастці, роби, що не хочеш, куди й дінеться все знаття. Вже збиралися спать на бадиллі, коли сторож в шалаш запросив, про життя з ним погомоніли, потім він їм рядно постелив, а вкриватися то й не треба. Ніч як купіль, така теплінь, і над усім зазоріло небо, й обійняли поля височінь. І йде у них тиха розмова, заколисує неба синь, люлі-люлі, пливе знов і знову, відпочинь від трудів, відпочинь. Хочте вірте, а хочте не вірте. Тільки вранці прийшли свати, а брати підпирали одвірки, бо й не мріяли щастя знайти. Дуже справна, швидка господиня запросила до хати людей. В селі згадують всі донині братів красенів біля дверей. А господар козацького роду.
Може, ще і старшини він був, не корився нікому від роду, ні до кого чола не зігнув. А тут діда обняв і вітає, як свого посадив за стіл, а донька, мов давно усе знає, перев'язує старостів. Та дідів же подібних стільки, може, наш тут раніше був. Та лиш глянув брат в очі Гафійки і про все на світі забув. Позбиралась козацька старшина до господаря, ще б то пак, йде до шлюбу єдина дитина і наречений справжній козак. А їх діда, мов всі впізнавали. Може, був він який атаман, може, разом колись воювали, разом брали турецький стан. А коли відгуляли весілля, дід обох молодих обняв. Гарне було у вас застілля. Живіть дружно, лишень побажав. Тільки з правдою не розлучайся, не зійди куди з неї набік. Добре, батьку, і буде вам щастя, і взаємна любов навік. Посміхнулись разом, поклонились. Дід і брат молодший пішли, очі сльози густі застелили. Чи побачаться знову коли?